Досягли мети – близько дев'ятсот тисяч гривень на підтримку Зе Ес У під час благодійного аукціону зібрала організація «Дружина воїна». На відкритих торгах представили тридцять основних лотів. Один із найдорожчих – образ, намальований на кришці від ящика з набоями, який привезли з-під Авдіївки. Роботу «Архангел Михаїл перемагає нечисть» художника Лева Скопа продали за п'ятдесят тисяч гривень. Такі ікони на фронтових артефактах, каже митець, малює ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Постійно їздив на війну, так, останніми часами особливо в місяць, дві неділі ми там. Відповідно, я малюю ікони постійно на фронт завожу, і там малюю постійно. Ну так, з чотирнадцятого року постійно там і розписи робив, і, ну, багато ікон, там казали вже чотири чи п'ять тисяч, не знаю, завіз. Ну, знову тільки що повернувся. Ну і, власне, оця конкретна ікона, вона, ну, за Авдіївку, ви всі знаєте, легендарна сто десята бригада, і ми от в них були тепер. І я, відповідно, коли приїжджаю до воїнів, зразу збираю дошки, хата вся в дошках.
Символічно відкрили аукціон особливим лотом. Це відстріляна гільза Остапа Бринського, полеглого захисника з Івано-Франківська. Також на торгах представили чимало картин, бойових артефактів, прапорів різних бригад, а також екземплярів з цікавими та ексклюзивними історіями. Крім основних лотів, розгорнули й так звані тихі. Їх продавали за фіксованою ціною.
Теж долучилася тим, що допомагала дівчатам робити міні-лоти, так. І хочу ще наголосити на тому, що немає малої допомоги, так, чи, чи меншої суми для допомоги, так. Кожен з нас має бути включений тою сумою, тою допомогою, чи це матеріально, чи це поведінкою, чи це допомогою, чи це підтримкою будь-якою, матеріальною, соціальною, психологічною, моральною, до, до наближення перемоги.
За ці кошти волонтерки планують придбати дрон з тепловізійною камерою, десять еф пі ві дронів та систему приглушення РЕБ-дрон. Необхідне технічне забезпечення відправлять у підрозділи, де служать їхні чоловіки. І зараз, переконані, варто докладати максимум зусиль, щоб допомагати воїнам.
Це такі е, найбільш актуальні на сьогоднішній день потреби, але тих потреб є безліч. От е, в однієї е, дру- е, членкиня нашої ГО збирає на автомобіль зятю уже четвертий місяць, в іншої дружини автомобіль чоловік пригнав на ремонт. Тобто постійно якісь є потреби, що потрібно допомагати, оскільки ми е, не можемо просто сидіти вдома чекати, ми активно е, підтримуємо підрозділи, де служать наші чоловіки.
Благодійний аукціон організація «Дружина воїна» провела вперше. Та такі події, кажуть, влаштовуватимуть і надалі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.